Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо в Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І ми будемо грати за спід-спеціаліста, я обрав собі його. Мені дуже подобається, тому що в нападі він дуже допомагає. А мій опонент буде грати за форсір-спеціаліста. І якщо ми побачимо зараз наші початкові юніти дуже легкі у обидвих гравців, нам потрібно щось, щоб розбиратись з його дрібнотою. Ну і йому так само, <laughs> мабуть, у нього вже є Hound з дальністю, вони будуть непогано себе проявляти. А я беру собі Arclight. Чому саме Arclight? Тому що в нього є дальність і буде непогано справлятися з Hound та з мустангами. Зараз в нас новий юніт Void Eye, і я частіше помічаю, що мустанги з'являються ще частіше, ніж раніше. Ну, тому що мустанги непогано контрять цей новий юніт, а в цілому Mustang дуже корисний в кожному раунді. Тому ось така тенденція. Подивимося, як будуть відбуватися події. Трохи затягнулась перший раунд. У нас флангова атака, і не всі юніти одразу пішли під удар. Другий раунд. Одразу нам дають підкріплення, одразу повітря, що в цілому дуже корисно, але у нас вже є протиповітряні юніти, тому не так це лячно, як <laughs> завжди буває. Що ж я побачив? Мені потребує ще допомога моїм арклайтам. Вони зараз непогано працюють. Тим паче вони мають більшу дальність, ніж мустанги. Мустанги ні, вже не мають. Я щось пропустив, якийсь патч, мабуть. Чи я щось задумався, не знаю. Може, чомусь завжди я думав, що в них більше дальність. Ну да ладно. Якщо таке було, просто я тільки що побачив, що мустанги трохи були попереду, вони прикривали Arclight, що надавало змогу Arclight дамажити без урону по собі. В цілому, в майбутньому, мабуть, буду Додавати дальність мустангам обов'язково. Ну а на другий раунд з підкріплення ми беремо те, що буде потім розбиратися з великими юнітами, що нам буде вкрай необхідно, бо зараз у нас таких юнітів взагалі немає. І там був тільки Pheonix, ну або Rhino, бо був також непогано, але Rhino трохи важче реалізувати. З такою тактикою Pheonix заходить набагато краще. Тут у нас всі юніти швидкі, окрім Arclight. Arclight є підтримкою, вони будуть йти позаду, але у мене швидкий спеціаліст, тому це не проблема. Як ми бачимо, дуже, дуже неприємно поставив сюди мій опонент Феніксів. Я цього не помітив. Це доволі часта ситуація. Можна це передбачити, але ну, на другому раунді це не так боляче. Тому не такий уж сильний урон він цими феніксами зробив. Все це контриться одним паком мустангів, нема проблеми в цьому. Якщо він сюди не, і звідси їх не прибере, то йому буде гірше. Мабуть, найкращий варіант зробити jump drive, якщо в нього є, і змінити їм положення, тому що другий раз це не спрацює. Ну а мої мустанги в цілому в цій позиції будуть непогано працювати, тому вони не заважають тут. І це ніяк на мене не впливає. Додаю собі ще мустангів, додаю собі ще арклайтів для того, щоб хаундів перебивати. Ну, і таку кількість хаундів треба, мабуть, по одному мустангу 100%. А мій опонент вирішив піти в хакерів. Не знаю, чи правильно це, чи це якось буде діяти, бо Hacker, ну, в цілому пристосований для того, щоб взламувати великі юніти. Маленькі юніти він не встигає всіх взламувати, в нього там великий відкат між пострілами, я не знаю, як це сказати, між його взламуваннями. І тому на маленьких він застряє. Ну, може, це проти арклайтів, але вони позаду, не знаю, який план у нього, щоб я не поставив великі юніти. Може, таке є. Плюс ще снайпер додався. Подивимось. Так, взлом Арклайта пройшов, він попав по одному Арклайту. Неприємна ракетка, вже другий раунд тут. Мені не подобається, що вбивається десь по півтора юніта, або може там і два. Це дуже боляче, тому що саме цей фланг трохи просідає.
Четвертий раунд. Нам показується із цікавого Mustang. <laughs> Ми обидва беремо їх. Тому що, ну, я вже граю мустангів, треба, щоб вся картка запрацювала, треба 3 паки Mustang, ну, щоб відбити гроші. Я думаю, що 3 паки візьму собі, буду чисто грати по мустангах. Я бачу, що в нього немає великих юнітів, у нього є проблема з, ну, як і в мене, є проблема з танкуванням. У нас просто зараз спам йде, і будь-який Vulcan з будь-яких сторон це буде велика проблема. Зараз поки що я про це не переймаюся, я думаю, що можна ще взяти собі феніксів на майбутнє. От заради цього моменту, коли з'являться вулкани, а вони 100% з'являться в таких ситуаціях, коли багато дрібноти і немає танкувальних юнітів. Ще можна, я продумував, ще так залишив місце тут і тут для того, щоб взяти ебісів. Я не прям полюбляю їх, но останнім часом вони якось неочікувано заходять. І дуже неприємна здібність у хаундів – це ракетки, котрі зараз працюють як вулкани, мабуть. І вони спалюють все, що тільки є. З лівого флангу навіть з ракетками у мене все окей, а з правого флангу у нього вистачає сил завдяки форсіру, завдяки цим ракеткам, котрі він мені таку заподіяв користь. Пакість, <laughs> вибачте, то ось таке у нас трапляється. До речі, я помітив, що він бере кредити вже другий раунд поспіль, не знаю навіщо, це трохи сповільнює. І на якомусь раунді треба припинити це, а на тому раунді буде послабшення. П'ятий раунд. Непогані картки всі. І нюк навіть тут може спрацювати. Ну, на п'ятому раунді, мені здається, трохи рановато, тому що в нього великий відкат і середня кількість раундів, котра грається за бій, це десь близько 9. 8, 9, 10, десь так. Тому я так порахував, там 3 раунди відкат, я один раз заюзаю його зараз, і може, якщо дойдемо, то може ще раз, ну максимум, ну, а може і ні. Тому краще його брати наостанок, як остання дія. Що ж, змусив мене мій опонент взяти хаундів з очищенням, тому що, ну, багато в нього хаундів, котрі спалюють мої юніти. Мені треба їх берегти, у мене юніти дрібнота, вся від огню просто шикарно палає.
Так само я додав дальності мустангів, щоб розбиратися з цим усім. В нього тільки є бронебойні пулі. Це також непогано, але дальність, мабуть, краще буде. Тут трохи пакість від нього, вона легко прибирається. Hound працюють, шикарно працюють, все, що вони треба від них, вони зробили. Тут я ще додав собі те, що прийшло з підкріплення. Не пам'ятаю, як це називається вміння. Це те, що запобігає спалюванню, запобігає яду, запобігає електромагнітному лучу і трохи танковитіше становиться юніти на ці секунди, поки працює це вміння. Як ми бачимо, все окей, но з правого флангу трохи в нього прокачались Hound, не справляються. Мої мустанги першого рівня, треба щось з цим робити, вони не справляються Arclight. Не вистачає дамагу, вони підходять ближче і все роблять, що мені не потрібно. Ну, раунд за мною, хоч і невелика перевага. Як ми бачимо, знову був у нього кредит. Він кожного раунду бере кредит. Цікаво. Шостий раунд. Підкріплення знову. Із цікавого, тут дають нам такі вже тверді юніті. Мені подобається Rhino, мені подобається Врейс і Сайбертус. Із того, що є, в Raiden, думаю, грати не варто, тому що тут вже вкачані мустанги, ну, відлітів, він би дуже швидко втратився. Сайбертус може бути, але тут є Hacker, хоч і першого рівня, но я не знаю, чи правильно я розташую його, чи він буде підпрацьовувати. А ось Врейс в цілому дуже цікаво виглядає. Мустанги будуть наносити йому малу кількість урону. Проти хаундів він дуже класний, проти мустангів класний. Фарсір також не винесе його швидко, тому що в нього просто, ну, багато життя. Ставлю його збоку, бачу, що тут є трохи невеличка дира. Ставлю відволікалочку з правого боку Crawler, щоб трохи Hound, котрі перші б'ють ракетками, били по цих Crawler. Тут у нас сюрприз. Нарешті з'являється Vulcan. Тут уже вкачані фенікси другого рівня. Так, вони ще трохи малого рівня, але я думаю, цього вистачить, щоб спершу не так сильно відлетіти. Ну, тут буде повне спалювання. Ну, у нас так само є сюрприз з правого боку. Подивимося, чи я встигну вбити командний центр. На жаль, не встигаю. На жаль, я не врахував той факт, що вони підуть туди, і мій Врейс просто піде за ними і таким чином не зафокусить центр, котрий я хотів би, щоб він зафокусив його. Мустанги з дальністю та з посиленою атакою дуже непогано справляються з усім, всім, що є. У мене залишається лише один Pheonix. Фенікси підпрацювали по Vulcan, но все одно за мною.
Клас. До речі, цього раунду не помітив, чи взяв він кредит, чи не взяв кредит. Цікавий опонент був. Сьомий раунд. Цікаві в нас додаткові вміння. Мені подобається туман, тому що в нього є з цього боку юніти, плюс фені, плюс мустанги. Ну, всі дальні юніти, котрі мені треба наблизити до себе, для того, щоб вони менше часу стріляли по мені. Знову кредит. Так, кожного разу кредит. Но Vulcan з ракетками в нього. Я знав, що будуть ракетки. Ну, я побачив, коли він взяв його. Я розумію, що вони будуть. У мене повно мустангів. Я можу вкачати антиракетний перехват цих ракеток. Мені вистачить кількість мустангів, щоб це зробити. Зараз я тільки розумію, що може бути зверху якась пакість, ну, по типу цього туману, як я роблю. Також я думаю, що можна спалити його самого, взяти стільки oil bomb і кудись накинути, так, щоб його мустанги так само відлетіли. І беру кролів, ставлю з правого боку, для того, щоб і перші ракетки хаундів, і ракетки Vulcan летіли не туди, куди потрібно. А мені вистачить часу, щоб поки що розібратися з цими вулканами, поки вони не перезарядилися. Pheonix стріляють куди треба, тут у нас трохи не вистачає дамагу, тут треба додати. Но ми встигли за перший пак вогню ми встигли. І в цілому непогано. Восьмий раунд. Redeployment, Laser Sight, швидке телепортування і Rhino. Не дуже цікаві картки на восьмому раунді, як на мене. Може бути Laser Sights, тому що на Феніксів він дуже непогано лягає, та можна на мустангів, якщо прокачати їх. Тому я обираю саме його. Це вже друге такий екіп нам дають. Ну, він такий дешевенький і трохи початковий, як на мене. Ну і вирішую, що треба продавлювати. Бачу, що вишки в нього вже прокачані. У мене немає такого сильного дамагу, щоб вишки швидко вбивати. Продаю недіючий пончик і беру собі два Abyss. Abyss будуть непогано справлятися з вулканами, непогано справлятися з хаундами. Мене тільки бентежить тут прокачаний форсір третього рангу і мустанги. Мустанги зараз накинуті в них, вони не так швидко доходять до поля битви.
Но Abyss має непоганий дамаг по великих юнітах, там він кожну клітину б'є 3859, ну, по кожній клітині. А цей юніт займає 4 клітини, тому там 3 на 4 помножити 12 тисяч. Бачимо, що <laughs> знову кредит. Ну, любить кредитування. Готівочкою користується мій опонент. І як у нас будуть працювати першого рівня Abyss проти такого щільного вогню мустангів? Дуже, дуже сильно страждають. З правого боку страждають від форсіра іще сильніше. Но витанковують потрібні кількість урону, застріють мустанги на них. А мої мустанги тим часом розбираються з усім, що засталося, плюс фенікси допомагають, і в цілому це працює дуже непогано. І як ми бачимо, це спрацювало класно. І це перемога. Тільки в таких випадках непогано працює Abyss. Як на мене, трохи він складний з точки зору того, що його дуже легко законтрити. Їм треба маніпулювати, можна продавати, переставляти, тоді він буде грати, або здивувати от таким чином з двох зразу виставляючи. І у твого опонента просто нічого немає, щоб їх швидко вбити, і вони застріють, а твої основні сили розбираються з усім, що було тут. Ось такий у нас вийшов раунд, битва. Я думаю, якщо мій опонент би не так жадно витрачав гроші кожного раунду, то може ще простояв би, але не факт, що би <laughs> виграв. Ну, надіюсь, вам сподобалося. А ще, до речі, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам новий resolution, нова якість і новий звук. Маю надію, вам подобається. Я буду продовжувати покращувати якість контенту. А з вас лайк, підписка. Це був Meccha Vision. Дякую за перегляд і до наступного бою.